Ірина Фаріон. Мова – категорія націєтворча. Зі статті «Мова як духовно-національний феномен». На думку Олександра Потебні, далі цитата, «Мова – містичне ядро нації, тобто щось об'єктивно дане, що живе у підсвідомих глибинах етнографічної маси, те, що може видобутися на поверхню свідомості і стати керманичем усіх національних змагань у всіх ділянках життя». Кінець цитати. В іншому разі змагання, що минатимуть мову, приречені, бо збудовані на піску. І саме тоді, без усвідомлення національного ідеалу, сконцентрованим виявом якого є мова, розвій матеріальних відносин перший потопче і роздавить нас, як сліпа машина. Тому так безглуздо зараз абсолютизувати економічно-соціальний чинник коштом мовно-духовного. Оксана Забужко зауважує, що нашим державцям не вадило б спочатку опанувати синтаксис, цю елементарну гігієну думання, перш ніж братися реформувати економіку. За очевидної сукупності разючих проблем безперечним є те, що без збереження своєї самобутньої культури нація втрачає своє обличчя, свою ідентичність і приречена зникнути. Мова ж для цієї культури, за метафоричним висловом Станіслава Лема, це те саме, що центральна нервова система для людини, а відтак саме за станом мови можна встановити стан культури. Націоналізм – це передусім усвідомлення своєї відмінності самобутності у світі, що ґрунтується на мові як на вістрі культури, і водночас послідовний націоналізм є інтернаціоналізм. Якщо способом дедукції розгортати цей блискучий вислів Олександра Потебні до цеглин нашого буття світолюдини, то егоїзм – це альтруїзм, адже ближнього можна і слід полюбити тільки так, як самого себе. І саме ця любов до свого роду, коли вона спрямована в себе, зміцнює одностайність нації, а коли спрямована назовні проти іншої нації, то посилює чвари і ненависть. Отже, дайте достатньо любові собі, своїй країні, своїй нації, дайте її так і стільки, щоби вам не стало сили на ненависть до інших. За Миколою Міхновським головна причина нещастя нашої нації – брак націоналізму, розумій любові, серед її ширшого загалу. Що відбувається з родиною, коли зникає любов?
Зрозуміло, то чи не очевидною є причина безладу у державі? Найглибшим містичним проявом цієї любові є мова, натомість кількість носіїв цієї мови любові, цього рушія-регулятора національної психології за Ольгою Федик, меншає. Статистика свідчить, що 5 мільйонів українців зреклися рідної мови, що з огляду на абсолютну детермінованість усіх духовно-матеріальних явищ свідчить про занепадницькі тенденції у нашому суспільстві. Наприклад, соціологи спостерегли, що найвищий відсоток злочинів саме в містах денаціоналізованих, де фактично українська мова відсутня, а російська помітно спотворена. Мова реагує на всі соціальні національні деформації. Мова мстива. Будь-яка наруга над нею призводить до душевної ущербності. Павло Мовчан. Нація, котра втрачає свою рідну мову і приймає чужу, не має духовної самостійності, а завжди йде на помочах, через що не проявляє ініціативи цієї необхідної умови духовного і матеріального поступу взагалі. Така нація не має душевної бадьорості, натомість вона апатична і млява, вона неспроможна утвердити свого права на життя поміж інших націй і через те ходом самого життя засуджена на смерть. Отож лише сильна національна воля, що за Іваном Франком є синтезом бажань, потреб і змагань, які сягають аж межі можливого, є критерієм життєздатності нації. Завдяки, власне, цій волі наша мова, що лише за 18-19 століття пережила 73 укази заборон, винесла на своїх плечах націю. Юрій Шевельов називає це лінгвістичним чудом, мабуть, не таке вже й чудо, а просто зайве демонстрування творчої функції мови, тобто нації творчої, тієї, що є постійним імпульсом спалахом на щоразу новій межі національної смерті українців. І от після лінгвоциду 18-19 століть лише кілька інтелігентних родин зустріли ХХ століття українською мовою у Києві. Як і колись, у першій половині XIX століття, у Празі після навального понімеччення лише в осібних інтелігентних осередках чули мову чеську. Якщо чехи, запаливши національною ідеєю всю націю, цілком розв'язали мовну проблему, а з нею і проблему буття, то ми, задекларувавши довгождану державність української мови 1989 року, де-факто маємо лише 13% інформаційного простору і на додаток просунутий суржик, інакше креольський, тобто розвинений і збагачений в одному-двох поколіннях. З огляду на це тільки на ґрунті національної мови, яка духовно обрамлює націю і оберігає її від асиміляції та розсіяння в інших духовних середовищах, можливий розвиток національної свідомості, пам'яті і національного пізнання.